У нас ще дуже цікава історія є про нашу охтирчанку Марину Доусон, яка зараз живе в Бразилії і яка підтримує наш краєзнавчий музей в пам'ять про свого брата Олексія Гуртового. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, то брат Марини, Олексій Гуртовий, повернувся в Охтирку, він до цього жив у Києві, і вступив до лав тероборони. І от на їхній блокпост, де вони дислокувались, це була південна частина нашого міста, був прямий прильот, і Олексій загинув. До цього вони переписувалися з Мариною, і останній допис він їй написав, що Маринко, у нашому місті зруйновано музей, треба допомогти відроджувати цей музей. І мені, звичайно, дуже боляче за це говорити. І водночас, знаєте, почесно про це говорити, що наскільки музей користувався такою, знаєте, шаною серед охтирчан, наскільки поціновувалась серед охтирчан моя особиста праця, що після того, як Олексій загинув, пані Марина знайшла мене через Фейсбук, і вона каже, що ми тепер будемо з вами товаришувати, і розказала цю щемку історію. У мене зберігається скрін з її телефону, в якому от є це повідомлення Олексія. І коли ми реалізовували грант у підвальному приміщенні музею, то пані Марина зателефонувала і сказала: я готова вас підтримати. У нас тоді стояло питання проведення системи опалення. І от Марина виділила 107 тисяч гривень на обладнання системи опалення у підвальному приміщенні. І в цьому році вона виділила 52 тисячі гривень на обладнання охоронної системи мистецького простору музею. Тому я дуже дорожу такими, знаєте, зв'язками, такою підтримкою потужною. І водночас я проживаю, знаєте, такі хвилюючі такі моменти в своєму житті, що мій обов'язок перед Охтирською громадою працювати, ну, на всі 120%, щоб віддати борг тому ж самому Олексію Гуртовому, який мріяв про те, щоб в Охтирці був музей, і закликав сестру свою допомогти.
Світла пам'ять про Олексія в наших серцях. В нашому музеї зберігається книга почесних громадян нашого міста, які загинули під час повномасштабного вторгнення, і серед багатьох прізвищ є і прізвище Олексія Гуртового.